Слово гріх перестало людей викликати якийсь страх чи опасіння, і вважається, що це забобони для бабусь, дідусів, і в сучасному світі це не актуально. Але при слові прокляття люди продовжують напружуватись, адже з прокляттями в тій чи іншій мірі стикається кожний, і ніхто не знає, що з цим робити. Люди звертаються до бабок, гадалок, до ворожілок, звертаються до різних екстрасенсів, і навіть світові лідери, вони мають духовних радників для того, щоб вирішувати такі питання. Якщо слово гріх, воно таке якесь веселе, яке дає тимчасову, але насолоду, то прокляття вже викликає справжній жах, тому що наслідки його дуже великі. Але люди не розуміють, що гріх дорівнює прокляття, що прокляття – це наслідок гріху. І вирішити проблему прокляття можна тільки через Ісуса Христа і через церкву.